Ви дивитеся фільм «Не Гракула і Чорний Дракула».
Я перероблю цей дискозал на каток.
Ти справжній кровопивця!
Марто, де ти взяв печиво?
Сусіди продають будинок, роздають печиво і візитки. Це так прикольно. Я майже як крутий.
Я не хочу купувати цей будинок. Мені доведеться бути своїм сусідом. Зроби тихіше. Пішов ти.
Подвійний холодильник.
Холодильник більший за мій. Невже такі вже є? Дивовижно.
І тостери.
Дивись на мене. Велетенська мікрохвильова. Мардж, натиснеш стоп, коли буде готовий попкорн. Ой. Було боляче. Спробуємо ще раз.
Ти не хочеш вимкнути електрику?
Ну, добре.
Може, вже годі все ламати?
Гаразд. Акуратно, акуратно.
Еротичні журнали? Ти ховав їх від мене?
Тихенько, тихенько. Кому ви тепер потрібні?
О, круто, журнальчики.
Нарешті Мілгаус дорвався.
Дорослі в цьому журналі досить прикольні. Я можу переробити свою халабуду і влаштувати оргію, хоч і не знаю, що це.
Готово. Рівно і гладенько. Нехай твої друзі з бригади зроблять краще. Нехай.
Мені здається, ти трохи переборщив.
Чого ж ти мовчала?
Я постійно тобі повторювала.
А я ще думав, що це гуде.
Я викличу бригаду. Дякую, що взялися за роботу. Вибачте, що мій чоловік ніяк не вгамується.
Забирайтеся, здирники!
Нічого, місіс Сімпсон, чоловікам рідко подобається, коли їхні дружини змушені звертатись до професіоналів, щоб ті виконували чоловічу роботу.
Ти ще поцілуй її.
Я гей.
Що приготуєш на своїй новій плиті?
Приготуй нам грошей, бо ця ідіотська кухня влетіла нам у 100 тисяч доларів.
Я думала зробити курячі крильця.
Це смачно. Несіть нам усе, що можна їсти. Я абсолютно згоден зі своїм колишнім однокурсником. Слава Мардж!
І слава моєму чоловікові, який заплатив за кухню.
Ніколи!
Мардж, раніше я вважав себе спрінгфілдським королем крилець, але порівняно з твоїми, мої курячий послід.
Давай, Мардж, або ти, або...
Мардж, ти тільки не хвилюйся, але я тебе люблю. Конкурс двох свіжаків.
Ми ведемо прямий репортаж зі щорічного кулінарного конкурсу двох свіжаків. Спонсор «Два свіжаки». Вони випускають печиво для товстунів, жирну підливу, американські балістичні ракети і мексиканську їжу «Вибір Кецльокоатля». Кецльокоатля вибирають від Зіхуатанехльо до Покатапакеля.
Ха-ха, Барт сьогодні інший. Нельсоне, твої недолугі жарти нагадують мені молоду Вірку Сердючку. Ха?
Мокбарта, щоб знайти, треба бути класнішим.
Крута музика, дуже крута. Слухай, Барте, у джакузі вже нема місця.
Слухай, Барте, ми з місіс Крабапель підемо пограємо в дорослу гру, сам розумієш.
Сподіваюся, ви виграєте.
Він точно виграє.
Для когось головне участь, для мене перемога.
Чому всі учасники цього конкурсу такі злі і агресивні?
Це тому, що вони відчувають слабкість за 10 кілометрів. Цю слабкість звуть Мардж.
Хіба не легше всім грати за правилами? Ви що, навмисне запхнули голову в мою миску?
Це слабкість.
Пещує наших дітей дорослими розмовами, нецензурними словами і журнальчиками, про які ми добре знаємо.
Дорослими розмовами, що ви маєте на увазі?
Мій Роді розповів мені анекдот про восьминога і волинку. Цей анекдот закінчується тим, що всі пухали.
А у Ральфі є проносні таблетки.
Знову Барт. Хе-хе. Анекдот про волинку і восьминога я знав ще в школі. Якщо ваша страва не стоятиме у сусідній кімнаті до того, як опустяться ці металеві двері, про участь у фіналі можете забути. Вашу страву з'їсть сторож.
Швидше, мамо! Фу. Виявляється, я була остання.
Чорт забирай!
Обережно пофарбовано.
Тепер Мардж потрапить у пекло разом зі мною. Там вона мені не відмовить.
Це означає, що переможцем буде моє алкопорося. Тю, я думала, воно дохле.
Моя Брендін стала звіздою і втекла з якимось Джеймсом Каном. Він не знає, з ким зв'язався. Я його гада порву на шматочки. Він мене знатиме, сволоч.
Знову платити? Як я це ненавиджу.
Ну все, відтепер літатиму.
Ух, місіс Сімпсон, ви повинні робити свій мрія, як я робити свій мрія про Америка і велика сім'я. Мій новий мрія втекти від сім'я і повернутись назад в Індія. Апу, вперше про нього чути. Мене звати Стів Барнс.
6 тижнів. Зник батько восьми дітей. Новини Делі. Стів Барнс відкриває крамницю.